Привіт! Сьогодні ми підготували для вас розважальний тест на інтуїцію. У цьому тесті вам потрібно буде відповісти так або ні на запитання, які звучатимуть у стилі «Чи зробите ви це?» або «Чи погодилися б ви на це?». Що саме є це, ви дізнаєтеся лише по закінченню часу. Готові? У нас є п'ятдесят запитань, і на кожне з них ви матимете вісім секунд. Давайте почнемо. Ви б подорожували Україною на цьому автомобілі? Обміняйте свій телефон на це. Хочете тут відпочити? Хотіли би з ним зустрітись? Ви проведете тут відпустку? Хочете цю тварину? Провели б тут тиждень? Хотіли б, щоб це трапилось з вами? Хочете це мати? Хотіли би тут жити? Скуштували б це? Ви б принесли це додому? Ви б погодилися на цю роботу?
Хочете шматок цієї піци? Ви б поцілували цю людину? Хотіли би бути такою персоною? Хочете тут поплавати? Ви б займались цим видом спорту? Хочете розплющити очі і побачити це? Пішли б ви у цей парк розваг? Ви б забрали цю тваринку додому? Зможете провести без цього тиждень? Хотіли б покататися на цьому автомобілі? Носили б це взуття? Ви зробите це за тисячу гривень? Хочете, щоб це було вашою вечерею? Ви б вирушили в експедицію до цього місця?
Зробили б це за десять тисяч гривень? Ви видалите цей застосунок зі свого смартфона? Продали б свій будинок за стільки? Ви би прийняли цей подарунок? Хочете це за сто гривень? Чи змінили б ви це? Хотіли б ви це зробити хоча б раз у житті? Хотіли б ви тут побувати? Зробили б ви це? Хотіли б робити це цілий місяць? Приймете цей виклик? Провели б тут ніч? Хотіли б такий автомобіль? Були б ви раді цьому? Погодилися б ви на це?
Хотіли б відвідати цю країну? Ви б добавили це до свого бургера? Змогли б ви відмовитись на тиждень від телефону заради цього? Хотіли б такий вид з вікна? Хотіли б таку суперздатність? Хотіли б харчуватись тільки у цьому місці? Обміняли свою улюблену річ на це? Витратили б всі свої гроші на це?